Вітаю! А що, якщо всі мрії, цілі і плани збувались? Ось я в дитинстві мріяла співати, а ви про що? Але вчитель з музики говорив мені, що в мене не було голосу. І так, вітаю вас! Зараз перед вами виступає велика артистка Марія з піснею Тартака «Я не знаю, що робити». Поїхали! Я не знаю, що робити, я не знаю, що казати, де знайти чарівні квіти, щоб тобі подарувати, щоб тебе причарувати на секунду, на хвилину, бо таких, як я, багато, а така, як ти, єдина. Кожен випадковий погляд зачіпає дивні струни, коли я з тобою поряд, тіло пробиває струмом, шепочу слова кохання, ледве чутно, тихо, тихо, адже ти мої зізнання все одно зустрінеш сміхом. Поїхали! Але мов солодкий біль, твої губи, твої очі, залишитися без них. Я не можу і не хочу, щось там знову в снах тебе тримаю, залишаюсь і зникаю, то втрачаю, то знаходжу, то втрачаю, я не знаю, я не знаю. У-у-у! Аплодисменти!